Пау, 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 любі друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Тойлет Тавер Дефенс, тому що, як бачиш, у мене все-таки ще остались коїни, шістдесят чотири тисячі, ти знаєш, це все-таки сума така солідна, не малесенька. І що я хочу? Я хочу просто на всі бабки зараз, ну, спустити їх на Summer Crate. <laughs> Це саме івентовий, тому що, блін, поки цей міфік є, і поки якраз таки він коштує дорого, по-любому його треба вибивати і продавати. Поки що, от просто вибити його і оставити собі, ну, допустимо, тільки новачку, і то, знаєш, тако, ну, типа, не дуже, не дуже. Краще все-таки його продати там за тих самих, даже якщо шість тисяч гемів. Кент, це просто мега окуп, у тебе буде шість штук гемів, і, ну, ти, в принципі, можеш спокійно дозволити купити собі якогось годлі, там, в зв'язку з якимось ф'ючером, це прям вообще, ти що? І, в общем-то, суть ти поняв, що треба робити. Треба зайти в шоп, треба Luck Boost активувати. Бемц, на півгодинки запустилося і можемо відкривати. Хух, погнали. Що, в принципі, це буде приблизно дванадцять відкриттів, от там плюс-мінус, може там тринадцять-чотирнадцять, але я дуже надіюся хоча б на один міфік, щоб випав. Окей, тоді пш, let's go. <laughs> Summon десять. Бемц. Так, ну хоча б одна легендарка в цьому всьому випала. Окей, уже непогано. Проте нам потрібні міфіки, не епіки, братуха. <laughs> Дайте, дайте міфіка. Обалдеть, диви, скільки рарок. Нащо мені ті рарки? Це не прикольно. Ух ти, йо, чотири легендарки, да? Непогано, але надо міфік. Ну дайте, будь ласка. <laughs> Я хочу міфіка. Мені треба заробляти купу просто гемів, тому що я хочу купити собі голдена. Голден це штука солідна, але це просто якийсь обалдеть, диви, да? Скільки вже відкрив, диви, просто жесть, дайте міфіка. Обалдеть. Легендарок просто сипе, міфік сипе. Ой, точніше, епік сипе. А от е, міфіка чому не дають? Як так? Я тоді з першого крейта вибив, зараз просто скільки я вже відкрив, не, не випадав. <laughs> Що це за біда? Обалдеть, ти прикинь. Ні, легендарок, да, насправді купа, але ну не надо вони мені. Та ну це капець. Диви, ні разу. Просто. <laughs> Та це що? Чому так? Диви, диви, скільки ми. <laughs> Оце навідкривав, оце я понімаю. Скільки коштує продати одного епіка? Один епік коштує в нас п'ятдесят коїнів. Ммм, а що якщо я зараз понапродаю оцих епіків і все-таки попробую ще раз відкрити? Мабуть, даже з рарками попробувати. А ну, скільки рарки коштують? двадцять п'ять. Ну, таке. Чисто рарок у нас получилося продати на тисячу шістсот сімдесят п'ять. Ну, і цього все одно мені не вистачає. О, диви, ще одну рарку пропустив. Епіки, епіки. Я думаю, що в принципі просто продавати там довго тих епіків за геми не дуже то і прикольно. Я би їх просто поки що отако всіх злив на коїни. Бо якщо я захочу, я в цілому просто ще наоткриваю багато цих всяких кейсів і позливаю їх за геми. Тому це, в принципі, невелика біда, а тим більше втрата. Тому Confirm Sell ще дві тисячі шістсот п'ятдесят. І да, цього мені вистачає. Я можу відкрити ще десяточку, якраз під lucky бустом. Хух, угу, ладно. <laughs> Чому так? Я розстроєний. Я недовольний, тому я біжу на трейд-плазу трошечки тепер підзаробити гемчиків. А давай спочатку перед тим зайдемо також на post office, да? А ну, десять пакуночків. Диви. О. <laughs> Зразу годлік. Я твій фан, можна, будь ласка, в друзі. Обов'язково зараз добавимо. Так, ще time crate. Дімич, сьогодні в мене день народження вісімнадцятого липня. Якщо можеш, відправ мені якийсь невеличкий подарунок від себе. Хмм, старіна. Насамперед хочеться привітати тебе з твоїм днем народження. А по-друге, що ж тобі таке відправити? Подаруночок від себе. Я даже не знаю. <laughs> Ну, в принципі, я можу тобі відправити отакого бані камерамена, начебто непогано, да? Бо Future Clockman, напевно, ну, є майже у всіх, а от таких кентів, по суті, небагато в кого. В принципі, да, давай тако бемц, username бемц і привітання. З Д Р, send, все, улетів. Далі в нас двадцять два гемчика, ще двісті гемів, тисяча чотириста гемів, please friend. Добавим обов'язково, ще crate з хайпером. До речі, їх, в принципі, можна буде достатньо таки дорого зливати. І please, е, я не знаю, <laughs> що це таке. Проте, ну, я думаю, що це, типу, добав друзі. Окей, питань немає. Будь ласка, в друзі, я тобі скинув Сіністера і діда. Якщо ні, поверни. Ну, в принципі, за Сіністера і діда, я думаю, можна, да? Ще один Годлі. Можна у друзі. Добавимо обов'язково ще й триста гемів. І ще один дідо. В принципі, отако. Непогано. Так що я поки що додаю кентів, а ви не забудьте ставити лайк. Так, що ж, в друзі я всіх добавив, тому можемо сміло нажимати кнопочку Claim Mode, отако бемц і Finish Claim. Дякую всім за подаруночки і дякую за те, що ви мене підтримуєте. Тому що якби не ви, то всього цього не було б. Ну, а ми летимо тим часом на Marketplace і будемо трошечки-трошечки щось торгувати. Диви, Future Crate уже півтори тисячі стоїть, непогано, достатньо таки непогано. У мене купили е, Сіністера. Обалдеть. <laughs> Він там знаєш скільки висів? Це просто жесть. Ну непогано, слухай, значить можемо ще одного поставити, правильно? Правильно, сігнутих у мене немає, тому в принципі шістсот дев'яносто дев'ять, я не проти за таку ціну його віддавати. В принципі, юніт достатньо такий хороший, хоч і, ну, вже, напевно, вважається достатньо старим. Скільки коштує така легендарка? сімдесят гемів. Я її готовий продати за п'ятдесят дев'ять. Бемц, бемц, бемц. Let's go. Давай приберемо от е, всякий трошечки мусор, який я продавав. <laughs> Астрочел за три дев'ятки чомусь не хочуть купувати. А, тому що тут стоїть дев'ятсот п'ятдесят. Поняв, в чому прикол? Ну, обалдеть. Давай поставимо за дев'ятсот сорок дев'ять. В принципі, я не проти. Діда можна виставити за чотириста сорок дев'ять. Моя головна ціль на даний момент — це Голден. Я капець як його собі хочу, тому що, ну, він просто гарний. <laughs> Та шутка, шутка, він просто дуже сильний і все одно він гарний. Щоб ви мені не казали там. <laughs> Хорошо, тоді е, Астрочел дев'ятсот сорок дев'ять я готовий віддати. Let's go.
Годлі. Так, чекай, це сігнутий, сігнутий я собі поставлю за тисячу сто дев'яносто дев'ять. Бем, бем. Є такий момент. Скільки ф'ючі зараз стоїть? По двісті, да, вже? Ну, до речі, він піднімається в ціні. І, в принципі, в принципі, це достатньо таки добре. Тому що юніт реально потужний, але знецінений через свою кількість. Їх всього в ігрі два і вісім мільйона, прикинь. Так то годліків, блін, менше. <laughs> Їх всього-навсього дев'ятсот двадцять дев'ять тисяч, і в цей самий час ф'ючерів оцих два вісімдесят один, прикинь. Даже от таких ось клокменів менше, обалдеть. Хоча він безкоштовний повністю. От таких ось з ножем кентів також менше. Так що, коротше, такі справи. Давай, я от пам'ятаю, у мене такий ось ще крейт стоїть, я б його поставив за тисячу двісті дев'яносто дев'ять. Подивимося. О, непогано. Подивимося, в принципі, як довго я буду продавати його, але я надіюсь, що достатньо таки швидко. Хайперкрейт за штуку висить у когось. Угу. Ми, в свою чергу, е, скільки коштує? Ага, мій грін лазер зараз самий дешевий, я поняв. Значить, в цілому нам, в принципі, остається поки що тільки чекати. Мені ще ціну перебили, поняв. Старіна, я готовий грати в цю гру. <laughs> тисяча сто сорок дев'ять. Бемц, бемц. Купляйте. Годліки вообще капець як упали в ціні після того, як вийшли титано ці вентилятори, в принципі, як і хайпери, і це достатньо таки сумно, в принципі то. Я би був готовий продати Санту, але мене не влаштовує ціна на цій трейдплазі, п'ятсот п'ятдесят, якось це мало. І, в принципі, щось, звісно, на цій трейдплазі якось даже трошки скучно, тому я по таку Join Random Server, ага. Спасибо за те, що на фульний сервер мене закидує. Другий раз підряд. Так, що тут у вас по гемам? Наче трошечки є. Тут є навіть кент, у якого двісті дев'яносто тисяч, обалдеть. В принципі, о, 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 це у нас що купили? Годліка, да? Непогано. В принципі, можемо виставити ще одного. Давай за тисячу двісті. Купили також Астрочела за дев'ятсот сорок дев'ять. Непогано. Оце мені вже починає подобатись. Оце купляйте, купляйте, да. <laughs> Я, я ж не проти. Сіністер. Сіністер висить мій. А, о, отут, до речі, приємніше. Бачиш ціна на оцього Санту? І, в принципі, мене не може не радувати. Ліприкон тисяча вісімсот, що? <laughs> За таку ціну? Сплю і бачу, старіна. Така легендарка я продаю. Але, по суті, кому вона зараз надо? Вообще нікому. Тут чела стоїть е, Грін Лазер дешевше, ніж у мене. Капець. Я так не граю. Я граю так, щоб моя ціна була сама найнижча. Тому тисяча дев'яносто дев'ять. Бемц, бемц. Let's go. Діди. Діди висять. Діди також нікому не потрібні. Отакі крити. Ого, по двісті гемів. Непогано. Такий ось двісті п'ятдесят. А що якщо я виставлю його чисто по приколу за сто дев'яносто дев'ять? Чи купить його хтось у мене, чи ні? Це цікаво.
Такий кейс ось Future також висить мій. Його купляти не хочуть. Чомусь. Не знаю чому, але не хочуть. Тут ось висить Мейс камерамену такий за п'ятсот гемів. У мене таких, по-моєму, якщо я не помиляюсь, два штучки, да? Да. Що якщо ми також по приколу поставимо його за чотириста сорок дев'ять? Вдруг, от чисто случайно комусь він треба, а? Диви, міфік Титан Сендмен висить уже по п'ять п'ятсот. Оце то, про що я казав просто, що їх треба реально от вибив і просто біжиш його продавати, щоб якомога більше наваритися. Бо потім він просто упаде в ціні і все, і що робіть? <laughs> Тут, до речі, Кен диви продає за п'ятсот Сіністера. Потато. Обалдіти в натурі потато. Хтось така Лега сорок висить. О, серфера купили. За сорок дев'ять. <laughs> Не поняв нічого. Давай ще раз виставимо серфера. Давай за сорок. Хай висить. Вдруг е, той Кент просто закупає його і, ну, було б, до речі, добре. Отакого Санту чела я би поставив за шістсот сорок дев'ять. А, чекай, в мене немає місця. Йой. Давай приберемо оцей крейт і все-таки поставимо Санту. Ну і, друзі, на цьому моменті я трошечки не додивився за своїми графіками відключення світла, тому, власне, як ти зрозумів, світло в мене пропало. Тому приходиться прощатися з вами за кадром. В принципі, з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Так що не забувайте про підписочку на цей канал, а також про вподобання. Всім файного настрою і всім па-па.